Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як я та моя команда проходили турнір по Бравл Старс. Хто знає, хто не знає, навіть запускав стрімчик, але там потім були проблеми з інтернетом, тому не пішло. Але про це ми поговоримо вже чуть пізніше. А перед тим, як це все почати, я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. Так, почнемо з самого головного. Хто уважний, той замітив, що в мене нема кнопки кіберспорту. А іменно це додаткова кнопка, яка появляється в тих, хто пройшов чемпіонат. У мене її нема, оскільки я не пройшов чемпіонат. Тобто я в себе його заруїнив. Перший раз ми не пройшли одну фінальну каточку, тобто фінального етапу, а іншого разу я не пройшов фінальний етап. Тобто просто, я не пам'ятаю, там щось з тімейтом було. Коротше, постійно якісь в кінці помилки робимо і ніяк я не міг пройти. Тому я проходив на іншому аккаунті, а іменно на аккаунті Джокера ТВ. Ну, все-таки для суперселів скажу, що це мій аккаунт. Ось, за що йому дуже дякую. До речі, ссылочка на його канал буде під відео. Він також старається записувати україномовний контент, і оскільки україномовного контенту дуже і дуже мало на Ютубі, особливо там, наприклад, по всяких іграх по типу Бравлу, то пропоную перейти і підписатись. А також зацінити кілька його відео, подивитися справді цікаво. Скоріше всього, що на днях і я в нього запишуся відосі, принаймні запропоную. Але ми чуть відійшли від теми. Повертаємось до того, що я проходив не на своєму аккаунті. Джокер мені дав свій аккаунт, а сам проходив з твінка. Бо він, як ви розумієте, мені дав свою основу. Звісно, з аккаунтом все добре, там я йому кубки не сливаю, типа нормально. Тепер давайте мені всі свої основи і буду проходити вам чемпіонати. Звісно, це все рофл. Коротше, він проходив на твінку і взяв ще одного свого друга, і в результаті у нас була фулова команда, а іменно нас троє. І тепер давайте вже розкажу, як іменно ми проходили цей турнірчик. Почнемо з того, що я проходив перший раз, ніколи нічого подібного не робив, плюс, як сказав Джокер, там змінилися чуть-чуть правила, тому, по-перше, навіть він добре не знав, як це точно проходити. І так, що з того вийшло? А іменно на початку, коли треба було зайти на аккаунт і нажати реєстрацію, то есть, хто не знає, там заходиш, нажимаєш кіберспорт, моя команда, і тоді появляється жовта кнопка на фіолетовому фоні зареєструватися або просто реєстрація. Ось він мені то написав, я написав, що в мене відео стоїть на збереженні і типу зайди сам. Він, на жаль, не встиг. А я не знав, що це дається тільки 5 хвилин. І, очевидно, я з цього аккаунта проходити не міг. І тоді ми сіли, ну як, я не дуже переживав, бо я не знав, що це таке. Ну, а Джокер, як я зрозумів, молився, щоб інша команда повністю не зареєструвалася, тому що нас зареєструвалося тільки двоє. І я не знаю, нам дуже сильно пощастило, а іменно нас пропустило, оскільки з тамтої команди не зареєструвався ні один з трьох. І ось так, по везінні ми пройшли перший етап.
Но вже під час другого етапу я знав все, ну, приблизно як робити, і я пройшов реєстрацію, пройшов і наш тімейт, і, очевидно, сам Джокер. Цим всім керував Джокер, тобто він там писав, коли команди назначили час, коли там реєстрація. Він за це все відповідав і, в принципі, справлявся він непогано, тобто ми зареєструвалися, все добре. Потім ми залітаємо, і він вже каже, ну, точніше, що скоріше всього третій тімейт не встигне зайти, бо там дається теж якийсь час. І сталося так, що з їхньої команди і з нашої команди зайшло по дві людини. Тоді вони пишуть.
Do you speak English?
На що я пишу no, оскільки мені було впадло заходити в перекладач, но Джокер вирішив в результаті сказати, що yes. Ну, в принципі, окей. Ми сидимо 2 на 2, і тоді Джокер вже пише "Let's go 2 на 2". Ну, в принципі, пацани спочатку нічого не написали, він зайшов в наблюдача, я не знаю, точніше в глядача на якусь іншу каточку. Я не знаю, чи пацани сходили в перекладач, чи що, через секунд там 30 вони написали "Окей, go 2 на 2". Я до нього там написав, він чомусь не реагував перші секунд 40, тоді пацани почали нервуватися, там почали писати, що типа "tell your friend", коротше, щоб він зайшов. Ось. Ну, потім Джокер вже зайшов, ну сталося то, чого ми не передбачили, іменно зайшов третій тімейт. І все, я думав, що це вже все. Ну, бо троє на двоє не зможуть зіграти і нас дискваліфікують. Ну ні. Просто я не знаю, як в останню секунду, тобто, по суті, він вже не встигав зайти, а заходить наш третій тімейт. Я не знаю просто, як ми встигли, тоді ми зраділи так. І зразу десь через секунд 30 ми вирішили почати каточку, ми там написали наш пік. І, до речі, пік вийшов цікавий, правда, по-моєму, не зовсім такий, як вони хотіли, але потім ми його чуть відредагували, оскільки пацани теж вибрали пік. Турнір виглядає як звичайна силова ліга, то есть єдине, що тут є два раунда по дві каточки, то есть як в силовій лізі один раунд, тут треба перемогти два рази, і тоді ви проходите далі. І зараз ви бачите нашу першу каточку. Я просто вам не можу передати, як я переживав. Ну, перше, бо аккаунт не мій, ну і все-таки якось сливати не дуже хочеться. Плюс на відос добре було пройти. І коли ми зробили перші два кіла, я дуже зрадів і пішов. Я не знаю, на що я туди пішов, але мене потягнуло геть. В результаті я кинув ульту в нікуди, і якщо я не помиляюсь, так, мене загасив Барлі з ульти. А ні, я, до речі, не знаю, щось, чи мене там тоді залагало, чи щось. Ну, коротше. Джокер, до речі, якщо цікаво, грав за Карла, тобто з аккаунта Машина Бульдозер. Ну і третього тімейта я не знаю, але це хтось, я так зрозумів, зі знайомих Джокера. Мене то чуть лагало, тому що ви навіть просто не уявляєте, як я проходив. Якщо Джокер там якось на мобільному проходив чуть не в поїзді, то я проходив, точніше, в мене батьки вирішили іменно в суботу полоти бульбу, тобто там від трави туди-сюди, плюс перебирати, щоб кілець не було. Ну, типу, бульба лежить в підвалі, і там починається кільце, воно починає рости, коротше, щоб вона не зігнила, чи що. Коротше, без поняття. І я, типа, Джокер мені пише, все, реєстрація. Друга, я пройшов, потім він мені пише катка. Тобто я казав, що він до мене набрав, я там набрав. Батя в мене такі нерви мав, я по 10 хвилин просто бігав геть назад.
Ось, я йому сильно не допомагав, але все-таки я пішов і, в принципі, першу каточку, як ви бачите, все йде дуже добре, ми затащили. Це ось такий спойлер. Тобто зараз ми добиваємо Френка і перемагаємо з результатом 14 на 12 зірок. Нам капець повезло, ну і потім в кінці я ще добив Барлі, і ми перемогли вже з таким сильним перекосом в нашу сторону, чи як це навіть назвати, не знаю. Далі почалася наша друга каточка. За лаги, до речі, sorry, я записував на мобільному інтернеті, тому бо потім вже просто-напросто повтор буде недоступним. Тому як записав, так записав. Тут я вже себе почав почувати чуть краще, то есть я вирішив піти на цю сторону, оскільки пацани пішли на тамту. Ну а потім я постріляв, зрозумів, що цього нічого не буде, і вирішив вернутися все-таки до пацанів. Тут у мене зависало, там Барлі загасили, та й в принципі лаги були сильні, але вроді би ключові моменти ви бачили. Ось. Тут сильних проблем, коротше, не було. Єдине, що, як я зрозумів, в них тактика була, що Френк, коротше, пушить, а Байрон їх хілить. Ну а Барлі просто не дає нормально жити. Ну, якось так. Ну, проти такого піку ми, до речі, непогано справлялися, то есть я не можу сказати, що було прям супер тяжко, але то, що я переживав, це прям факт. Це прям просто. Я вам не можу передати, який я був напружений. Тут я просто можете подивитися, до речі, от прикольний момент, якби я від Барлі мансив. Я не знаю, чим я ся займав, чого я ся хотів тим добити, но... Коротше, тут я, зрозуміло, сливаюся, але пацани розмінюють. І ми ще получаємо плюс одну зірку, то есть за мене дві, за Барлі три. І вийшло, що я вийшов в плюс. Розмін, але в плюс. Ось. Тут я добив Френка, тим самим відімстив за Колет, бо Колет здохла, і я вернув наші зірки. Тут я себе прям почувствував топовим тімейтом, відчув себе в ролі топового тімейта, оскільки так засейвив. Ну як, типу, він то здох, але я хоча б не дав забрати зірки. Отут просто, я не знаю, в мене душа в п'ятки пішла, Френк ультує. Я розумів, що я відлечу з гаджета, не думав, що Карл прожме гаджет. Но спрацювало все як не можна краще. Тут я розумію, що це вже, скоріш за все, перемога, там вже чуть покрутився. Тут винесли Калет. Я не пам'ятаю, чи я добив. Ні, я не добив Байрона. І тут було небезпечно, але добре, що в мене був ще один гаджет, і все обійшлося. І я ще добиваю Френка, тим самим роблю фінальний кіл, і закінчується наша з вами друга каточка. Далі почалась, ну, точніше, друга каточка першого раунду, зараз починається другий раунд. Тут я зразу погано відіграв, тому що я не знав, як іменно цим піком розходитися, я мав йти за Ріко направо. Але через те, що я неправильно пішов, захищати правий фланг став Кольт, якому було важко відносно відігрувати за Брока, і через це чуть пробили наш сейф. Потім все-таки допоміг, ну, але ми все-таки чуть нанесли урон, точніше. Тут ми вже зайшли всі троє, і все почало більш-менш, так скажемо, відновлюватися, тобто нормально почали грати.
Тут, якщо не помиляюся, я ульту в нікуди кинув, мене тут залагало, мене винесли. Я вроді би або ультанув, або не ультанув. Але навіть незважаючи на це, в принципі, ми більше їм пробили сейф. Тут я вирішив Ворона задефати з ульти. Не знаю, правильно, неправильно, але зато задефав. Зато задефав. Тут я підставлявся під Пенні, не знаю, чим я там думав. Но за той час Бібі знесла просто, я не знаю, скільки тут процентів, певно, 50 сейфа спокійно в соло. Навіть більше 60. Ось. Тут вже починає пробивати Брок, в принципі, залишається 2%, я вже навіть чуть на розслабоні, бо майже винесли, але я розумію, що зараз важливо задефати. Тут Ворон ультує, мене виносить з ульти, потім виносять нашого третього тімейта Кольта, якщо я не помиляюсь, чи Бібі, не знаю, коротше. Ось, і вони нам вносять просто нереальний урон. Тобто вони нам за один підхід знесли там 60% орієнтовочно, може більше. Ну а потім я вирішив взяти ініціативу в свої руки і винести сейф з ульти. І ми затащили з вами перший раунд. Так, першу каточку другого раунду. Ну і, до речі, друга пройшла відносно швидко, тобто ми там орієнтовно за хвилину винесли сейф. Це я вам так сказав, просто щоб зараз вже не озвучувати. Отут все було максимально ідеально, тобто я нормально пішов і нам на easy можна було підійти. Далі, народ, сталося то, чого я чуть боявся, а іменно після того, як ми пройшли з вами другий етап, на жаль, наш тімейт не встиг пройти реєстрацію. Тобто до мене набрав Джокер, я там пройшов реєстрацію. Ось, вже мала починатися каточка, ми точніше троє пройшли реєстрацію, але Джокер вже тоді сказав, що наш третій тімейт пішов гуляти. Його, скоріш всього, не буде. Мене чуть збомбило, та й в Джокера теж підгоріло на цю тему. Ну, але що робити, ми все-таки надіялися, що він зайде. І щоб ви розуміли, в останню а ні, точніше, він там зайшов, але він не пройшов реєстрацію. Ну, зайти він точніше не зміг, бо не пройшов реєстрацію. І ось так, на жаль, обідно ми слили. Ну, коротше, нас дискваліфікувало, всіх третього тімейта не було. Ну і ось якось так ми пройшли тільки один етап. Ну, в принципі, пробувати було цікаво, надіюся, в майбутньому я зможу пройти, надіюся, Джокер знову візьме мене в команду. Нагадаю, ссылочка на його канал буде під відео. Ну і ось такий відосик получився. Я максимально надіюсь, що він для вас був корисним, а також надіюсь, що він вам сподобався. Якщо це так, то поставте лайк та підпишіться на цей канал. А також по ссылочці зайдіть в мій телеграм-канал та на канал Джокера. І ще, кому не важко і хто проходив турнір, напишіть, скільки ви пройшли. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.